На Майдані Свободи у місті Броди відбулося символічне свято для гарного настрою. Тут перехожі мали можливість отримати безкоштовний букетик квітів. Докладніше у сюжеті.
Зокрема, бродівчани мали можливість отримати насолоду від прекрасного оформлення букетів із живих квітів. Таке свято організували з тих причин, що живі квіти, які дарували жителям, вже не будуть використовуватися для торгівлі в майбутньому. Дуже важливо у теперішній час організовувати подібні свята, які роблять день чудовим, приносять позитивні емоції щастя, радості, гармонії, ніжності. Усміхайтесь та будьте здоровими. Оксана Караїм, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.